Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. І сьогодні до мене приєднався мій брат, який поможе вийти з всіх оцих кредитів. Ну, по крайній мірі, ми постараємося. Гарного перегляду!
Дивись, що мені треба зараз? Е, в мене там е, є соєві боби, щоб їх убрати. І є на цей, е, на уборку кукурузу. Я думав її на силос спустити, поняв? Ну і плюс є багато цих. Е, скажи, я скажу. Як воно називається, блін? Єсть. Е, м, як воно називається? <coughs>
Не скажу, бо не знаю.
То я поняв, що ти не знаєш. Контрактів, во! <laughs> Можем контракт, там- бо там є доволі такі хороші контракти. Що ми робимо тоді? Сразу убираємо зерно чи убираємо е, цей, м, скажи, я скажу, е, на силос?
Я би предложив би збирати зерно.
Ну тоді чіпляй це, я зараз причеплю прицеп і приїду до тебе. Або ти поїдеш за мною.
Ні, я, б- я все-таки предпочитаю розсипати.
Чого?
Це, не знаю, щось, знаєш, воно більш розвитися якесь.
<laughs> Так, дивись, я поки оставляю тут трактор. Ти будеш молотити чи що ти будеш робити?
Ну да.
Ну тоді починай молотити, а я зараз попробую підібрати щось, е, щоб оцей. Е, Скажи, я скажу, щоб можна було нам уже убрати і кукурудзу заразом. Щось сюди піджену. Тут поки трактор я тут оставляю, якщо що.
А, оце я починаю молотити, да?
Да, ні, підожди, де ти? То змолочено, тут сорго було. Це змолочено вже.
А.
Тобі он слідуще поле, ось отут.
А.
Так.
Так, що я починаю?
Ну та починай. Молотить. А я зараз подивлюсь, що там за трактори в нас є. Бо може, поняв, прийдеться.
О, а на Х Т З? Так в нього сто вісімдесят коней, Русь, на Х Т З.
Да?
Ну да. Просто дивись, в чому проблема. Мені, наприклад, е, треба зараз убрати силос, а требуємо мощность, требуємо, <laughs> я в в в в моя, в в моя, ото балакаю, да? Цей мінімальна це триста сімдесят п'ять коней. То есть сюди вообще ніфіга не підходить. Я то можем сейчас взять оренду попробувати? Ну, блін. Хіба що чисто попробувати, чи він воно його потягне, чи ні.
А Кіровець скільки в нього?
А в Кіровця ж нема е, спе, цей, то хіба що поняв задом наперед їхати.
А,
<laughs>
я понял.
Ну, в Кіровця, зараз я тобі скажу, скільки в Кіровця. Ну, не в Кіровця, а в К сімсот. сто вісімдесят, двісті дев'яносто. Ну, цей може б іще потягнув. Ну, обратно, це ж я ж кажу, треба їхати хіба що задом наперед. Поняв? А якщо дивитися чисто по цьому, от на, на січку, що мені предлагає, то предлагає мені кейс, ну і плюс повний комплект.
Ну, именно скайс.
Я ще думав, знаєш, що може подивитися? Щоб, наприклад, не, бать, не брати трактор в оренду із прицепом, то є же ж ці, скажи, я скажу, контракти, і там повинні бути якісь трактора относительно мощні. І ми, в принципі, ними можемо трохи пользуватися. Правильно ж? Ось є е, John Deere.
Я...
Угу. Ну що, я думаю, тоді. с- Я не знаю, Руслан. Просто John Deere той теж двісті сімдесят коней тільки.
Який?
Ну, якщо брати там з е, контрактів.
Що тоді, брати цього кейса в оренду, да?
Ну да.
Та й все. Скільки воно стоїть?
А чого ти оце поле в одне присунув?
Так оце ж е, я ж його тільки купив. І поняв, я це ж там обрав сорго, і оце ж хочу заразом все, все це обрати. Знаєш, скільки кейс стоїть в оренду?
Ну.
п'ятсот двадцять шість тисяч гривень.
В оренду?
Да.
Точно в оренду?
Да. Ну тут же ж валюта стоїть гривні, Русь.
А в тебе скільки зараз гривень?
Ну, в мене два ляма сімсот. Та суть не в тому, я не знаю, чи воно окупиться. Коротше, знаєш що? Я візьму ще ж таки, мабуть, той контракт. І я попробую Джо, Джоніка сюди підчепити. Е, то есть, е, може воно ж потягне його, поняв?
Так, дивись сюди, я до сих пор тобі валюту не
Так, беремо в оренду для сечки.
А ти там то оцей настройте, щоб іменно валюту міняти. Бо в мене до сих пор там десь п'ять правила.
А, все.
О. Знаєш, українська гривня.
Угу. Окей.
Тепер в мене два мільйони.
Ні. Так. Арендовать. Да.
Прикинь, двісті двадцять тисяч.
От туди його к монахам, да? <laughs> А, задні колеса не торкаються землі, поняв? <laughs> Бо то соєві боби. Ну, я тобі скажу, що воно може потягти, поняв? Тільки же ж тепер. Коротше, Русь, я беру, мабуть, два цих. Два контракта. Один на культивацію буде, а другий буде на збор урожая. сімнадцяте поє, по-, поє, поле. Е, платять за нього триста тридцять вісім тисяч. Бо там просто прицеп буде, поняв? От і все, поки що. А поле вісімнадцяте теж требується культивірувати. І я, мабуть, туди зараз одвезу робочого, да? І хай він культивірує, хай він заробляє нам. А що там? А що нам? Так, треба свиснути тепер прицеп. Ух ти, йоханий бабай. Оце тут техніки. А, мене перевисило, чи це перевижило, прикинь. <laughs> Ти бачиш це?
А, противовес уже
Та я ж тоді, по-моєму, не, не причіплю цей прицеп.
А,
Ну хіба що ось отак зробить. А ні, стой, не так. Е- отак ось. Чпоньк. А, так все одно.
а оцей чийсь.
Та він ще слабший.
Він бачить.
Та ні, <laughs> не важчий він, Руслан, точно. Ну попробуй, якщо хочеш.
Бачиш, не ламай. Так як він бачить.
Бо тут техніки багато, Русь. <laughs>
А, ну да.
Кажеш, колеса криво стали.
Та ні, не що там просто. Ну, в принципі, вроде прицеп держить, да?
А я ще не причепив. Ну да, щось типа держи. Причепи до цього, до цього здорового, да, причепи. Його треба. Е, щас я тобі скажу куди. На вісімнадцяте поле. А я щас буду потихеньку пробувати туди їхати. До себе.
Так. Сейчас буду испытывать, Русланчик. Ну все, діло буде.
Буде.
Да. Управление, конечно, я гребу. <laughs>
Так, ти його там бачиш?
Не, сам. А воно ж тут оце маленьке поле, поняв, чого ж я їх теж всі три підряд купив, щоб зробити одне велике. Бо робочий тут калічно, короче, їздить. Його ставиш, а він впоперек поля, виходить, їздить. Поле по діагоналі стоїть, а він їздить, ну, так, як, короче, пропи... прописано, да. І тоді ж воно виходить, що їздить чорт зна по якому. І тут перші уборки треба конкретно самому убрати. Ну, там же ж перше півполя я то засадив пшеницею. А цей. Бо все ж таки може получиться та курей завести.
Поля.
Та здорові, що ти ще до сих пор везеш того, да?
Да, ось.
Де, до речі, те вісімнадцяте поле, бо я вже й не пам'ятаю. П'яте. А, вон знайшов. Ха-ха.
Що таке?
А ну пробуй ставити працівника.
А якщо через курс плея це?
Е, <laughs> якщо через курсплей, то воно виділе все оце поле. Поняв? Абсолютно повністю. Оце вісімнадцяте, сімнадцяте, шістнадцяте. <laughs>
Ну, вроде працівник був так.
Ну, він то полушперив, тільки там оставив огризок, а потім е, ми його самі доробимо. То хай работає, хоч так.
Да.
А, він собака рівно.
Ну да, він же ж рівний. Рі- Отож я ж кажу, в чому проблема, що вони їдуть рівно. А Courseplay об'єдняє всі поля, яких, в яких нема між собою проміжутків, воно їх об'єдняє все в одно. Ти там молотиш уже? Якщо хочеш, може махнутися. Попробуєш силу собрати. <laughs> А, до речі, а в тебе стоїть витопчувати урожай чи ні? Бо в мене, по-моєму, стоїть, надо, надо його убрати поки що, да? Чи як ти думаєш?
Сейчас.
<laughs> Угу. Оце ж треба вилізти з них. <laughs> Кого? Уничтожение растений. Там, по-моему, должно быть написано.
А, це твої ставки.
Да? Сейчас подивимось. А, сезонный рост, месяц. Так, включено. А ну, виключив. Попробуй просто комбайном вперед проїхати, чи воно топче, чи не топче.
Що б ти посовітував далі сіяти? Воно то, в принципі, соєві боби дорогі, но їх относительно небагато з поля получається.
Я да.
М?
Я да.
Ні, ну я ж не кажу, що ти, може ти хочеш щось попробувати посіяти, я грибу.
Пшениці. У нас.
Так, я один прицеп уже набив. У мене там трохи сорго є, в принципі, там можна буде подивитися, щоб його продати.
Ну ти вже хоч раз висипав прицеп чи ні? Оце ти. А, щ- щ- ще не хватає дві тони десь до повного бункера?
Да.
Щас я до тебе приїду, вкраду в тебе трохи зерна. Я приїхав.
Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім до зустрічі!